Вітаю! Ми з вами продовжуємо оформлювати мордочку зайчика, і сьогодні ми зв'яжемо для нього ось такі вушка. В'язати ми будемо з тих самих ниток, з яких ми в'язали голову. Нам знадобиться також гачок і голка, якою ми будемо пришивати вухо до голови. Голка має бути з великим вушком, тому що в'яжемо ми з плюшевої пряжі, вона має без проблем сюди пройти. Починаємо наше в'язання з ланцюжка з повітряних петель. Робимо першу повітряну петлю і набираємо ланцюжок з двадцяти двох петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, двадцять перша, двадцять друга. Тепер ми будемо в'язати поворотними рядами, але перший ряд ми в'яжемо по колу. Тому починати ми будемо з другої петлі від гачка. Першу ми залишаємо як петлю підйому і в'язати ми будемо стовпчиками без накиду. В'яжемо двадцять стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, дев'ятнадцятий, двадцятий. У нас залишилась одна петля, і в неї ми будемо пров'язувати три прибавки з стовпчиків без накиду. Перша прибавка, друга прибавка і третя прибавка. Тобто три петлі ми в'яжемо в одну останню. Три стовпчики без накиду в'яжемо в останню петлю. Тепер ми будемо повертатись по другій стороні нашого ланцюжка з повітряних петель.
І в цю ж сторону ми будемо ховати наш хвостик. Перераховуємо петлі. У нас тут має їх бути також двадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ми в'яжемо двадцять стовпчиків без накиду по другій стороні ланцюжка з повітряних петель. І заодно ховаємо сюди нитку. Тобто ми вводимо гачок під петлю ланцюжка з повітряних петель. Забираємо на гачок також нитку вільну, яка в нас залишилась, продіваємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І повторюємо так само. Таким чином, ось цей вільний край в нас залишиться вв'язаний в полотно, і ми зможемо його обрізати так, щоб він не розпускався далі і не розпустив нам саме зв'язане вушко. Дов'язали двадцятий стовпчик, і на цьому етапі ми можемо себе перевірити. У нас по колу має вийти сорок три стовпчики без накиду. Перерахуємо. сорок три стовпчики, все сходиться, тобто двадцять по одній стороні, три в останню петлю як прибавки і двадцять по другій стороні. Тепер ми будемо повертати наше в'язання і в'язати в зворотню сторону. Для цього ми знову робимо петлю підйому повітряну, вона в нас залишиться кромочною, і в'язати ми будемо у другу петлю. Тут ми в'яжемо чотирнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І далі ми будемо розширювати наше вушко, щоб воно йшло ось таким більш широким півколом. Тому наступні п'ять стовпчиків ми пров'яжемо напівстовпчиком з накидом. Робимо накид, пров'язуємо раз і три петлі разом. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. У нас залишається одна петля до наших прибавок. І цю петлю ми пров'язуємо стовпчиком з накидом. Таким чином ми поступово розширюємо наше вушко. Наступні три петлі, які в нас були три стовпчика, вони в нас були прибавкою. І ми їх також будемо пров'язувати прибавками, тільки звичайними, зі стовпчиків з накидом. Робимо накид, пров'язуємо в першу петлю один стовпчик з накидом і в цю ж петлю ще один стовпчик з накидом. У другу петлю пров'язуємо знову стовпчик з накидом і ще один в цю ж петлю стовпчик з накидом. Остання третя петля від прибавок, сюди ми також пров'язуємо один стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Тепер ми в'яжемо назад симетрично до попередньої сторони, тобто в'яжемо ще один стовпчик з накидом в наступну петлю. І далі ми будемо в'язати п'ять напівстовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали п'ять напівстовпчиків з накидом. І далі ми дов'язуємо чотирнадцять стовпчиків без накиду до кінця ряду.
чотирнадцятий. Пров'язали. У нас залишається останній ряд, який ми будемо дов'язувати. Тепер наша основна ціль, і знову ж таки, розширити трошки вушко знизу, але не сильно розширюючи його зверху. Тут в нас стирчить не дуже красивий хвостик від тієї нитки, яку ми заправили, і ми, власне, можемо її на цьому етапі вже обрізати, вона не розпуститься, нікуди не дінеться і не буде нам естетично трохи псувати вид. Обрізали. І тепер будемо в'язати у зворотній бік знову, повертаємо наше в'язання, робимо повітряну петлю підйому, повертаємо наше в'язання. І для того, щоб не розширювати основу нашого вушка, тому що голова в нас невелика сама по собі, тут всього тридцять стовпчиків без накиду в найширшому місці. Ось таке в нас має бути вушко. Ми будемо перші чотирнадцять стовпчиків в'язати сполучним стовпчиком або напівстовпчиком. Тобто ми протягуємо робочу нитку і протягуємо її в попередню петлю. Перший, протягуємо робочу нитку в попередню петлю другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. Таким чином, наше полотно ось тут на початку майже не прибавило в ширині. А ось з цього моменту ми знову починаємо розширювати наше вушко. Тому в'яжемо знову п'ять напівстовпчиків з накидом. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Далі ми знову будемо переходити на стовпчики з накидом. В'яжемо один стовпчик з накидом. Далі ми будемо робити прибавки і чередувати їх зі стовпчиками з накидом. В наступну петлю ми робимо прибавку стовпчиків з накидом, один стовпчик з накидом і в цю ж петлю другий стовпчик з накидом. Знову робимо один стовпчик з накидом.
І далі оці дві петлі, які в нас, власне, роблять верх нашого вушка, ми будемо пров'язувати знову прибавками із стовпчиків з накидом. Пров'язуємо в першу петлю один стовпчик з накидом і в цю ж петлю другий стовпчик з накидом. Наступну петлю пров'язуємо один стовпчик з накидом і в цю ж петлю другий стовпчик з накидом. Так ми зробили дві прибавки. В'яжемо ще один стовпчик з накидом, тобто тепер ми симетрично повертаємось наверх. Прибавка зі стовпчиків з накидом, перший стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом в одну петлю. І знову один стовпчик з накидом. Ми симетрично повернули стовпчиками з накидом до попередньої сторони. Далі знову повторюємо симетрично. В нас йде п'ять напівстовпчиків з накидом. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. І далі в нас йде чотирнадцять напівстовпчиків або сполучних стовпчиків. один, два, три, чотири, тринадцять, чотирнадцять. На цьому наше вушко завершено. Воно вийшло ось таке от широке внизу і доволі вузенько зверху. Ми можемо обрізати нитку, залишивши довгий край для того, щоб потім це вушко пришити. І можемо трошки припалити кінчик для того, щоб він не обсипався в процесі пришивання. Затягуємо останню петлю, і наше вушко готове. Тепер ми будемо кріпити його до голови. І для цього нам знадобляться булавочки. Ось такі булавочки з кулькою на кінці.
Всього нам їх знадобиться чотири штучки, по дві на кожне вушко, яке ми будемо кріпити. Беремо голову, беремо наше перше вушко і прикладаємо його так, як ми бачимо, щоб воно кріпилось до голови. Беремо булавочку і кріпимо першу сторону. Ось десь тут я бачу це вушко. І кріпимо другу сторону. Ось такого зайчика я бачу. Ви можете кріпити вушка так, як вам подобається. Тепер ми будемо кріпити симетрично друге вушко. Для того, щоб зробити це симетрично, ми будемо центрувати від голови, від серединки, нашу першу булавку. Тобто ми бачимо, що до першої булавки в нас один, два, три ряди. Відповідно, ось по цьому третьому ряду у нас має стати друге вушко. Прокладаємо рівну лінію, де воно має бути. Десь отут. Спускаємось на третій ряд, беремо наше вушко, прикладаємо і ось сюди ми ставимо булавку. І, відповідно, так само і другу сторону нашого вушка ми центруємо відповідно голови, перший, другий, третій ряд і ставимо сюди булавку. Ось так буде виглядати наш зайчик, коли ми вушко пришиємо. І ми можемо починати. Ми залишили два хвостики для того, щоб нам було зручно пришити наше вушко і не потрібно було додаткових ниток. Тому ми вдіваємо перший хвостик у голку і починаємо пришивати. Прошиваємо кожен рядочок з тих, які ми в'язали поворотними рядами. Ми пришили першу стіжочок, перший вушка, тому булавку можемо витягнути. І продовжуємо пришивати.
Ось так я пришила вушко до кінця. Тепер мені треба сховати і трошки затягнути нитку, і я вивожу її знову вниз голови для того, щоб її сховати. І ось тут прошиваю ось так от стіжок через стовпчик якогось ряду. І можна її обрізати, щоб вона не заважала і не псувала нам фінальну картину. Аналогічно я буду пришивати і друге вушко. Беремо нитку, вдіваємо її в голку і будемо шити друге вухо так, як шили перше. Дошила до кінця і знову ховаю нитку униз голови. І обрізаємо нитку. Дивимось на нашого зайчика. Ось такий красунчик у нас вийшов. Далі ми будемо в'язати йому тулуб і лапки, тому підписуйтесь на канал і не пропустіть нові відео. Рівних вам петелек!